десять років відбуватиме покарання в Росії за свою любов до України. Історія цієї дівчини потребує максимального розголосу. Аню Єльцову з Херсону викрали окупанти ще у дві тисячі двадцять другому році і два роки тримали в повній ізоляції в Криму. В цей час батьки навіть не знали, де їх донька і взагалі чи вона жива. А нещодавно в Росії Аня почула свій страшний вирок.
Признать Ельцову Аню Викторовну виновной в совершении преступления, предусмотренного статьей двести семьдесят шесть Уголовного кодекса Российской Федерации, и назначить ей наказание в виде лишения свободы на срок десять лет с отбыванием в исправительной колонии общего режима.
Все своє життя Аня мріяла стати вчителькою та писати вірші.
Скоро поїдем в Херсон, а потім за ним. Ма, я тобі обіцяю, це буде наш Крим.
Навіть під час окупації вона не мовчала. Цю неймовірну дівчину не викрали б росіяни, якби одна місцева колаборантка не донесла б на неї. Тепер Аня Єльцова змушена мовчати, а ми змушені говорити.